Любов Бондарук розправляє піксельний спанбонд. На спеціально зробленому різаку за лічені секунди рулон тканини перетворюється на смужки для маскувальних сіток. У селі Самгородок вже третій місяць працює волонтерський центр «Разом до перемоги». сімдесятитрирічна Людмила Бондарук проходить по три кілометри, аби працювати разом з односельцями на підтримку армії.
Треба, хто їм поможе, як не ми. Вони нас захищають, щоб ми спали спокійно, щоб ми дихали вільно. І ми їм хочемо хоч чим-небудь допомогти.
Починався волонтерський центр з восьми людей. Тепер уже сорок шиють та готують для українських захисників.
Відправляємо теплі посилки, складаємо, люди долучаються, вся громада долучається, кожне село, хто що бачить, зносить, ми висилаємо хлопцям. Носки в'яжуть дівчата, є такі, що по тридцять пар зв'язали вже. От з двадцяти сіток вже відправили ми на фронт, з чотири на шість, п'ять на шість. І вісім на десять була, і сьогодні він наш пропав безвісті, цей чоловік. Йому відправили ми цю вісім на десять сітку.
У Ольги Ковальської на війні рідні. Жінка без вагань долучилась до волонтерської роботи.
У мене внук на війні і також племінники, чотири чоловіки з нашої родини. Мусимо захищати, мусимо чим можемо тим допомагати. І колись якесь донаторство, і також і печемо, і готуємо, і все з чим можемо.
Із волонтерського центру готують до відправки окопні свічки та ящики зі смаколиками.
Махнівецькі борщі, оберіги кладемо, розпалювачі кладемо, праники, цукерки, отакі піддупнички нам з Харкова жіночки висилали.
Все необхідне для волонтерської справи жінки купують за власні кошти та намагаються долучити до свого руху більше благодійників та односельців, аби якомога швидше виконувати всі запити військових. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.